Працює? Працює. Слава ще. Слава Богу. Знову проповідь. Знаєте, роздумав я над проповіддю, яку мені тему вибрати. І так собі ну, помолився і читаю Біблію. І Господь відкриває, з одної сторони, якби таку поширену тему, яку всі знають, це, це місце, але я все ж таки вирішив розказати, бо зазвичай люди такі прості теми забуваються на них відповіді. Тому тема моєї проповіді сьогодні – чого ти прагнеш? Чого ти прагнеш? Чого ти хочеш, чого ти бажаєш? Розповсюджене питання в нашому житті. Зазвичай в цьому гріховному світі люди прагнуть слави, грошей, різних почестей. Але що треба насправді прагнути? Хочу пройтися по декільком пунктам плану. Це саме чого нам треба прагнути, цінність саме Царства Божого і як нам прагнути цього Царства Божого. Тому звернемося до Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, з тридцять першого вірша. Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, з тридцять першого вірша. Шукайте отож Його царства, а це вам додасться. Тобто Ісус каже, що спочатку найперша наша ціль – це шукати саме Царства Божого. А все інше, всі, всі гроші, все слава, все, що ми хочемо, воно вже додасться після того, як ми саме царство побажаємо Його. Не лякайся, челядко мала, бо сподобалося Отцю вашому дати вам царство. Тобто навіть сам Господь бажає, прагне нам дати це царство, щоб ми його отримали. Просто це залежить від нас, від нашого вибору. Продавайте достатки свої та милостиню подавайте. Робіть калитки собі, не старіючи, невичерпний скарб той у небі, куди не закрадається злодій і міль де не точить. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Тобто Ісус хоче в цих рядках назначити, можна сказати, важливість Царства Божого. Наскільки воно нам потрібно в житті і чого ми саме маємо його бажати. Він хоче, щоб ми ставили Царство Боже на перше місце в своєму житті і прагнули саме до нього. Тому наступне місце Римлянам, чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Римлянам, чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Бо Царство Боже не пожива і питво, але праведність і мир і радість у Дусі Святім. Тобто апостол Павло пояснює, що справжнє Царство Боже не обмежується якимись матеріальними цінностями. Це не просто там гроші, які ми собі накручуємо в голові, за які ми хочемо більше працювати, працювати. Ні, це не просто це матеріальне, що в нашому світі оточує. Це щось більше духовне.
Це внутрішнє життя, яке саме і характеризується цією праведністю, цією радістю і миром, який може нам дати тільки Дух Святий. Бо наші бажання в цьому світі ми можемо виконати своїм, своїми зусиллями, але от саме радість, саме мир ми не можемо отримати самі. Це дає нам тільки Дух Святий. Тому нам треба прагнути саме Царства Божого, саме духовного, ніж матеріального. Тому, навіть згадуючи Біблію, там, де були представники, які бажали саме духовного, ніж е, матеріального, той самий Давид, е, псалми показують, що він настільки прагнув Бога, він шукав його скрізь. І в радості, і в печалі, і коли він плакав, він все рівно шукав Бога. Він шукав його настанов та допомогу з його сторони. То саме апостол Павло, він прагнув духовної досконалості, хоч і розумів, що він ще не досягнув її, але він хотів досягнути оцієї праведності, як Ісус, щоб прославити Бога. Тому, навіть згадуючи Соломона, як е, на початку свого правління йому Господь доручив, можна сказати, вибір, з чого ти бажаєш, але він не піддався такій спокусі е, цих всяких земних бажань. Він захотів мудрості, він захотів духовної цінності, і саме через це Господь благословив його. І Господь додав йому те, чого він нам просив, і він став і багатим, він мав і велику славу, і був одним з величайших царів взагалі того світу. Наступне. Саме цінність Царства Божого. Звернемося до Матвія, шостий розділ. Матвія, шостий розділ, з дев'ятнадцятого вірша. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не знищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Тобто Ісус нам каже, що якщо ми вибираємо духовні цінності, то вони є вічними. Оце от Царство Боже, яке ми хочемо досягнути, якщо ми хочемо його досягнути, то це, що воно нам дає, воно є вічним. Його не можна не забрати, не вкрасти, не погубити, не знищити, нічого з ним не зробиш. А якщо ми гонимося за земними речами, наприклад, ті ж самі гроші, то вони рано чи пізно закінчаться. Їх в будь-який момент нас можуть забрати, вони в будь-який момент можуть зникнути. Саме тому цінність духовних саме бажань, саме Царство Божого настільки є великою, бо її не можна втратити. Ти її заробляєш, і вона в тебе є. І слава Богу, що ми можемо заробити її і ніколи не втратити більше. Наступне місце. Матвія, тринадцятий розділ, сорок четвертого вірша. Матвія, тринадцятий розділ, сорок четвертого вірша.
Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його і з радості з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перл добрих, а як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Там далі в цій притчі Ісус розповідає про асоціації саме Царства Божого з дорогоцінними е, речами. Тобто Він підкреслює цінність саме Царства Божого, наскільки воно є цінною, що вже варто віддати все, що ти маєш, все майно, яке ти заробив в нашому земному житті, щоб отримати це саме царство. Наскільки воно є важливим для нашого життя. Наступний пункт. Як нам прагнути Царства Божого? Як це робити? Звернемось до Луки, дев'ятий розділ, сорок другий вірш. Лука, дев'ятий розділ, сорок другий вірш. А як той іще йшов... Ні, не том, зараз, Лука дев'ять, а, шістдесят другий, шістдесят. Угу. Ісус же промовив до нього: ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства. Тобто Ісус хоче назначити тут, що якщо ти вже хочеш мати царство Боже, то тобі не слід озиратися назад до гріховного, до світу, до землі, саме де панує гріх. Тому якщо ти хочеш мати царство, якщо ти хочеш досягнути царство Боже, то тобі не треба озиратися. Тобі треба зробити для себе ціль і йти просто до неї прямо. Тобі не треба дивитися, там, наприклад, хтось виграв багато грошей, йому класно. Ні, благослови його і все рівно іди до своєї цілі. Бо твоя ціль, якщо ти її досягнеш, вона тобі дає вічність, а у нього гроші рано чи пізно закінчаться. Наступне. Колосян, третій розділ, перший, другий вірш. Колосян, третій розділ, перший, другий вірш. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Павло закликає віруючих зосередитись на вічних речах, саме не тлінних земних, а на вічних, на небесних, на небесних цінностях, і щоб ми прагнули саме до Царства Божого і ставили його на перше місце в своєму житті. Щоб ми фокусувалися, звертали увагу тільки на нього і найперш йшли до нього. Бо все інше, що ми бажаємо, нам Господь додасть. Наступне. Євангелія від Марка. Євангелія від Марка, десятий розділ, двадцять, двадцять дев'ятого вірша. Марка, десятий розділ, з двадцять дев'ятого вірша.
Ісус відказав: по правді кажу вам, немає такого, щоб дів, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля ради мене та ради Євангелії. І не одержав би в сто раз більше тепер цього часу серед переслідувань домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а в віці наступному вічне життя. Тобто Ісус каже, що навіть якщо ти жертвуєш своїм майном в земному житті, то ти не просто отримаєш вдвічі результат, ти не просто отримаєш благословення в своє це життя, ти ще отримаєш своє благословення в вічне життя. І тому Ісус нам наголошує те, що варто робити це жертви в цьому житті, щоб там мати краще становище. Тому, завершаючи це все, що я вам сказав, Царство Боже – це дуже важлива річ, яку ми маємо прагнути найперше. Ми маємо ставити його на першому місці в своєму житті. Ми маємо прагнути до нього спочатку, а не до земних речей. Спочатку ми йдемо до нього, а потім вже Господь нам додасть те, що ми хочемо. Ми маємо вірити в обіцянки Його і жити відповідно до тих цінностей, які Він нам показує через Слово Боже. Тобто, якщо ми хочемо мати якісь духовні цінності, якісь вічні духовні цінності, спочатку, праг... ну, спочатку увіруйте, спочатку прагніть цього самого царства, а не йдіть за земними речами, не озирайтеся назад. Бо Царство Боже надзвичайно цінне. Говорить Біблія, що краще вже від всього відказатися, щоб отримати це Царство Боже. Тому закликаю вас, щоб ви прагнули до нього найперше в своєму житті. І Бог вам воздасть. Амінь.